Рух на перехресті заблокований, на бульварі Дружби народів стоять тролейбуси, що мали їхати за маршрутом. На місці працюють патрульні поліцейські.
Наразі всі обставини встановлюються.
Тролейбус і маршрутка пошкоджені. Водій автобуса Володимир каже, до зіткнення він пропускав тролейбус на перехресті.
Я стояв на місці, вона мене зацепила, вже стань було стань, вона ще раз мене зацепила, вже як сильніше вперлася, то перестала. Сложно, я вам кажу, вона треба, щоб далі трошки поворот взяла далі, то можна було. А так, ну, то збитків нема ніяких, поправити, і все.
У 28-й маршрутці їхали шестеро пасажирів, каже лучанка Людмила. Про аварію вона розповіла таке.
Я впереді сиділа. Маршрутка стояла, а вона просто не вписалася. Їй треба було далі, вона студентка, по-перше, оця водій. І це. Її треба було далі просто взяти, тако, круг більше взяти, а вона скосила.
Тролейбус їхав за графіком на першому маршруті. Водійка-стажерка спілкуватися з журналістами відмовилась. Зі слів Валентини Задарей, головної ревізорки з безпеки руху Луцького підприємства електротранспорту, водійка тролейбуса правил дотрималась.
Вона поправила, вона їхала по головній дорозі, робила поворот ліворуч. Він їхав сюди. Він каже, що він зупинився. Якби, каже, ти зупинився там, то би тебе ніхто не зачепив. А він, видно, їхав, не зупинився, та й їхав нам тролейбус. А далі зараз поліція робить заміри.
Зі слів водія маршрутки, травмованих не було. Хто винен в аварії, поліцейські з'ясовують. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.